Ну, ось хочу показати ще інший по цій вулиці Олеандр Авеню. От такий будиночок класний. Він. Взагалі по цій вулиці ми можемо знайти багато цікавих будинків архітектурно. Вони всі різні, але вони всі цікаві. І вони нагадують минуле могуття людей, які в них тут жили 100, а може 200 років назад. Взагалі тут дуже легко можна знайти столітній або навіть вже зараз скільки це у нас там. Да, і більше 150 років будиночок. Такі хороші будиночки. От. Черговий. А я покажу будиночок на повороті.
Оце вже тут гарно, мені подобається.
Ось, старий будиночок. Отак. Ось. Да, навкруги все дуже чудово. От, так от.
Тут уже гарненько. Мені